Одне можу гарантувати – ця демонстрація продукту буде незабутньою, просто незабутньою. iPhone шістнадцять Plus коштує понад сімсот п'ятдесят вісім доларів, проте він має дисплей лише з частотою оновлення шістдесят герц, щонайменше сто двадцять вісім гігабайтів пам'яті та не має телеоб'єктива. Навіть шістнадцять Pro піддається критиці, оскільки його базова модель все ще пропонує лише сто двадцять вісім гігабайтів, що змушує багатьох покупців обирати Pro Max. Багато думок свідчить про те, що Apple впевнено діятиме самостійно зі своєю монополією на iOS, тому навіть з мінімальними змінами дизайну користувачі все одно купують. Samsung, з іншого боку, з цим стикається з конкуренцією в екосистемі Android, що підштовхує їх до більших інновацій, але пересічному користувачеві все ще важко побачити різницю між ес двадцять п'ять Plus та ес двадцять чотири Plus або ес двадцять чотири Ultra та ес двадцять три Ultra. Гаразд, і Tesla це зробила. Зараз лише за сімсот вісімдесят дев'ять доларів ви можете придбати телефон із повністю безкоштовним довічним доступом до інтернету. Ви не помилилися, ви можете дивитися YouTube, Netflix або будь-який інший розважальний контент, не платячи жодного цента за інтернет. ElonMusk вкотре підтвердив, що телефон Tesla Pi офіційно вийде на ринок на початку наступного року, повністю оснащений функціями та технологіями, з якими не можуть зрівнятися iPhone сімнадцять та Samsung Galaxy. Найбільше примітно, що його потужний акумулятор ємністю шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять мАч достатньо потужний, щоб, щоб працювати п'ять днів поспіль, що сколихнуло всю індустрію смартфонів. Нещодавно Маск також підтвердив, що у виробництві телефону Pi буде використано високоякісний титан. Ми вважаємо, що наступного року він стане найпопулярнішим смартфоном у США. Існує безліч причин, чому телефон Tesla Pi має всі шанси на успіх. То чому ж варто купувати телефон Pi, чому він такий доступний? Чи справді телефон Tesla надійний за ціною всього сімсот вісімдесят дев'ять доларів? Ласкаво просимо до світу автомобілів Tesla. Що люди віддадуть перевагу iPhone чи Android, залежить від користувача. Для нас, дітей, людей похилого віку чи будь-кого, хто не розбирається в техніці, iPhone, як правило, простіший у використанні, оскільки його можна взяти та одразу почати використовувати. Наприклад, студенти часто обирають iPhone замість телефону Android, такого як Samsung, коли записують завдання для надсилання вчителям. Однак ми повністю погоджуємося з думкою, що додаток фото на iPhone досить поганий, його важко організувати, важко шукати і, з нашого особистого досвіду, він менш інтуїтивно зрозумілий, ніж Android. Потрібно багато зусиль, щоб до нього звикнути. Останнім часом ми спостерігаємо чимало суперечок навколо віртуального помічника Apple. Зрозуміло, що за останні кілька років помічники на основі штучного інтелекту досягли величезного прогресу – від Gemini та ChatGPT до Rufus, від Amazon та безлічі нових мовних моделей. Однак Apple, гігантська компанія, відома своїми лідерськими тенденціями, здається, залишається осторонь від цієї гонки.
Насправді, якщо ви використовуєте Siri лише для базових щоденних завдань, вона працює чудово. Запитання про погоду, відкриття програми, надсилання швидкого повідомлення, відтворення кількох улюблених пісень або керування освітленням вдома – все це працює безперебійно. Для простих потреб Siri не така погана, як багато хто стверджує. Проблема виникає, коли очікуєш трохи більшого. Щойно ви просите Siri обробити запит, який трохи складніший, ніж зазвичай, вона одразу перенаправляє вас до ChatGPT як своєрідного шляху втечі, і в цей момент обмеження Siri стають дуже очевидними. Це відчуття дуже схоже на відчуття від Magic Mouse. Коли його використовують окремо, проблем немає. Але як тільки ви подивитеся на інші варіанти на ринку, продукти, які швидко розвиваються та просуваються далекосяжними шляхами, ви зрозумієте, наскільки застарів продукт Apple. Не тому, що він поганий за своєю суттю, а тому, що все навколо нього настільки покращилося. З іншого боку, Tesla Pi може здатися надуманим, але поки ми не побачимо реальної демонстрації, це не просто маркетинговий галас, це цілком може бути реальністю. Коли виникає питання про те, як довго смартфон дійсно може прослужити, перш ніж його потрібно буде замінити, досвід багатьох користувачів зводиться до кількох поширених розчарувань. Пристрої від провідних брендів, таких як Samsung та Apple, пропонують приголомшливі функції, але, схоже, починають давати збої вже через три-чотири роки, здебільшого через деградацію батареї та уповільнення роботи програмного забезпечення. Як ми бачили, літій-іонні акумулятори з часом природно втрачають ємність заряду, через що користувачі часто відчувають, що їхній телефон більше ненадійний. Крім того, оновлення програмного забезпечення та додані фонові програми можуть призвести до зависання або непередбачуваної поведінки старого обладнання. Наприклад, iPhone шістнадцять Pro Max, незважаючи на те, що є передовим пристроєм, відомий тим, що іноді перегрівається, має низький час роботи від акумулятора та навіть випадкові зміни яскравості чи налаштувань звуку, що лише посилює невдоволення. Зустрічайте телефон Tesla Pi, новинку, яка викликала значний ажіотаж та сподівання на справжній прорив. Згідно з тим, що було розкрито з різних достовірних джерел, включаючи нещодавні відео та витік специфікацій, Tesla використовує свій глибокий досвід у технології акумуляторів та оптимізації систем для вирішення цих давніх проблем смартфонів. Найбільш помітним є те, що, за чутками, телефон Pi матиме ємність акумулятора близько шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять мах, що перевершує багато сучасних флагманських смартфонів. Tesla інтегрує можливості сонячної зарядки, що дозволяє акумулятору заряджатися не лише традиційними методами, але й ефективно під природним освітленням, що є незвичною функцією для смартфонів. Це потенційно може розширити можливості використання телефону під час активного відпочинку на свіжому повітрі або відключення електроенергії. Крім того, Tesla стверджує, що телефон Pi підтримує надшвидку зарядку, поповнюючи до вісімдесяти відсотків ємності акумулятора за лічені хвилини, а також збільшуючи термін служби акумулятора приблизно до сімдесят двох годин на повну зарядку. Це чітка обіцянка зменшити розчарування від передчасного розряджання телефонів та необхідності щоденної або двічі на день зарядки.
Tesla також, як повідомляється, використовує спеціально розроблений чіп штучного інтелекту, який поєднує енергоефективність із передовим прогнозуючим штучним інтелектом. На відміну від традиційних чіпів, які просто обробляють запущені програми, цей чіп передбачає наміри користувача. Наприклад, перш ніж ви відкриєте навігаційний додаток, телефон може проаналізувати ваш розклад і дорожні умови, щоб підготувати оптимальні маршрути у фоновому режимі. Ця інтелектуальна обробка економить заряд батареї та пришвидшує роботу, прагнучи запобігти проблемам із затримками або перегрівом, які виникають на інших смартфонах. Технологія екранів – це ще одна сфера, де Tesla прагне впроваджувати інновації. Описується, що телефон Pi оснащений о лед дисплеєм діагоналю від шість кома сім до сім кома два дюймів з роздільною здатністю чотири ка та функціями динамічного налаштування залежно від навколишнього освітлення. Така адаптивність екрана може не тільки покращити видимість, але й допомогти зменшити споживання енергії в різних середовищах, що ще більше подовжує термін служби акумулятора. Що стосується зв'язку, одним із захопливих аспектів телефону Pi є його здатність безпосередньо підключатися до супутникової мережі Starlink Ілона Маска. Ця функція обіцяє майже глобальне покриття інтернетом без залежності від веж стільникового зв'язку, що є величезною перевагою для користувачів у сільській місцевості, мандрівників або тих, хто перебуває в надзвичайних ситуаціях. Кажуть, що підключення до інтернету буде безкоштовним для користувачів телефонів на момент запуску, що є, якщо це правда, є революційним порівняно з традиційними дорогими тарифними планами на передачу даних. Крім того, існують припущення, що Tesla може розширити це підключення на інші пристрої, такі як телевізори чи комп'ютери, створюючи безшовну цифрову екосистему, яка виходить за рамки самого смартфона. Щодо програмного забезпечення, Tesla розробляє власну спеціалізовану операційну систему Tesla о ес з акцентом на мінімалізм та швидкість. Ця платформа має на меті позбутися програмного забезпечення, на яке скаржаться багато користувачів на пристроях Android і навіть iOS, яке часто заповнює телефони додатками, які користувачі не можуть видалити, а процеси працюють непомітно у фоновому режимі. О ес Tesla має підтримувати чистий оптимізований інтерфейс, який надає пріоритет контролю користувача та конфіденційності, що може допомогти телефону працювати швидко навіть після років використання. Коли офіційно відбудеться запуск телефону Tesla Pi? Найпалкіше питання, яке зараз хвилює кожного техноентузіаста, просте: коли телефон Tesla Pi з'явиться на ринку? З огляду на чутки, що ширять з дві тисячі двадцять першого року, та дедалі більшу кількість доказів від витоків інформації, інсайдерських повідомлень та власних коментарів Ілона Маска, запуск здається неймовірно близьким.
Хоча Tesla не робила офіційних заяв станом на двадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ретельний аналіз останніх достовірних джерел, включаючи розбір інформації про ланцюг поставок на YouTube, патентні заявки та моделі виробництва Tesla, вказує на дуже ймовірне вікно випуску наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого або на початку дві тисячі двадцять шостого року. Це не дикі припущення. Вони побудовані на закономірностях з історії Tesla, яка представляє новаторські продукти, такі як Cybertruck та робот Optimus, що були прямо на межі скептицизму, що перетворюється на ажіотаж. Давайте розглянемо це крок за кроком, щоб зрозуміти, чому вам варто відзначити це у своєму календарі та підготуватися до попередніх замовлень найближчим часом. По-перше, розглянемо послужний список Tesla з амбітними термінами. ElonMusk має репутацію людини, яка дає забагато обіцянок щодо дат, але не виконує неможливих завдань. Повна бета-версія автономного водіння Tesla з'явилася на роки пізніше, але революціонізувала автономність, а супутники Starlink тепер покривають дев'яносто п'ять відсотків земної кулі раніше, ніж прогнозувалося. Нещодавні аналізи показують, як чутки про телефон Pi узгоджуються із заходами Tesla до Дня штучного інтелекту, які традиційно проводяться у серпні або жовтні. В одному детальному відео зазначено запуск у Північній Америці двадцятого серпня дві тисячі двадцять шостого року. Попередні замовлення розпочнуться у двадцять семи автосалонах Tesla по всій території США та Канади, а поставки відбудуться двадцятого листопада дві тисячі двадцять шостого року. Це відображає розгортання Cybercab, де прототипи демонструвалися на заходах, перш ніж масове виробництво розпочалося протягом кількох місяців. Якщо історія повториться, очікуйте презентації на зборах акціонерів Tesla у дві тисячі двадцять шостому році або спеціального заходу, присвяченого Pi, приуроченого до протидії ажіотажу Apple навколо iPhone, який щойно був запущений, отримав неоднозначні відгуки через брак справжніх інновацій. Чутки про ланцюги поставок підливають масла у вогонь. Відео, що аналізують нещодавні патентні заявки Tesla на сонячні батареї та антени Starlink, основні функції телефону Pi, показують виробничі випробування, що тривають на Gigafactory, штат Техас, станом на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Витік специфікацій з глибоких технічних досліджень, як от ті, що стверджують про ціну сімсот вісімдесят дев'ять доларів США з безкоштовним Starlink на все життя, ґрунтується на розповідях працівників заводу та заявках F C C щодо чіпа Tesla T один, оптимізованого для сімдесятидвогодинного автономного роботи. Це не вигадки. Це ті самі хлібні крихти, що передували вибуховому успіху Model Y. Експерти галузі прогнозують, що попередні замовлення у першому кварталі дві тисячі двадцять шостого року розпочнуться виключно через додаток Tesla, подібно до бронювання роботаксі, а повна доступність для роздрібної торгівлі відбудеться до січня. двадцятого грудня дві тисячі двадцять шостого року, щоб уникнути святкових труднощів з доставкою. Європейське та азійське розгортання затримається на чотири-шість тижнів, що забезпечить глобальний масштаб без затримок, які переслідували ранні поставки Cybertruck.
Насправді, Tesla не поспішає з напівсирим продуктом. Телефон Pi обіцяє сумісність з Neuralink, інтеграцію з транспортними засобами та O S Tesla, що є повним відходом від програмного забезпечення Android або iOS, яке вимагає синхронізації з такими сучасними технологіями, як моделі Grok від X A I та боти Optimus. У звіті йдеться про фази перевірки виробництва телефонів Tesla Pi. Позначки часу з телефону Pi показують відео, сенсаційні, але багаті на дані. Зверніть увагу, що випробування на міцність I P шістдесят дев'ять завершено. Титанові рамки постачаються від постачальників SpaceX. Ціна в сімсот вісімдесят дев'ять доларів США дешевша за iPhone сімнадцять Pro Max з ціною тисяча двісті сорок дев'ять доларів США, пропонуючи водночас інтернет без супутників, вбивчу програму після ураганних збоїв, де Starlink рятував життя. Перенесення до дві тисячі двадцять шостого року гарантує дев'яносто п'ять відсотків Starlink, як і прогнозував Маск, що робить телефон обов'язковим для шукачів пригод поза мережею. Скептики вказують на минулі провали, такі як затриманий Roadster, але ось контраргумент. Зміна Tesla на користь телефонів випливає з реальних проблем. Маск написав у Твіттері у дві тисячі двадцять четвертому році, що Tesla перебуває у кращому становищі, ніж будь-яка інша компанія. Для альтернативи не Android, а для iPhone, що сталося через падіння продажів Apple у США та зростання Huawei у Китаї. Ажіотаж навколо передзамовлень може охопити мільйони, що призведе до швидкого фінансування ітерацій, як у Tesla. Якщо ви розглядаєте оновлення свого iPhone шістнадцять, що перегрівається, або Samsung, що відстає, то чутки про чотири К, O L E D-дисплей телефону Pi, сонячну батарею ємністю шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять мАх та керування жестами позиціонують його як короля довговічності, який прослужить від восьми до десяти років без запланованого старіння. Порівняння з конкурентами підкреслюють актуальність цього питання. Apple щороку повторює дизайн, Samsung завалює вірусним програмним забезпеченням, Tesla вносить зміни. Безкоштовний Starlink перевершує прив'язку до операторів зв'язку та зв'язки з екосистемою. Контроль ботів для автомобілів та будинків створює закріпленість, з якою iOS не може зрівнятися. Перевірка фактів спростовує фейкові релізи, але доказів стає все більше. двадцяте липня дві тисячі двадцять шостого року. Чутки переходять у реальність кінця року. Сигналізує зелене світло. Слідкуйте за обліковим записом і застосунком Tesla X, щоб отримувати сповіщення про попереднє замовлення. Північноамериканці зможуть отримати одиниці до Дня подяки дві тисячі двадцять шостого року. Наскільки переконливим є перший вигляд телефону Tesla Pi? Коли справа доходить до телефону Tesla Pi, перше, що впадає в око користувачеві, це не камера, акумулятор чи чіп, це дизайн. І очевидно, що ElonMusk та його команда продумали це ретельніше, ніж будь-хто інший у світі смартфонів зараз. У галузі, яка стає дедалі нуднішою, де нові iPhone або моделі Samsung Galaxy по суті є просто переробленим дизайном у різних кольорах, телефон Pi пропонує щось справді особливе. Це поєднання мінімалістичної естетики, точної ергономіки та преміальних матеріалів.
Найбільш помітною є його титанова рама аерокосмічного класу. Почнемо з матеріалів. Tesla не обрала алюміній, сталь і не гналася за пасткою нового кольору щороку, як Apple. Вони одразу обрали титан аерокосмічного класу, матеріал, який використовується в авіаційній та автомобільній промисловості для оптимізації ваги та довговічності. Титан приблизно на тридцять відсотків легший за сталь, але значно міцніший, що забезпечує чудову стійкість до ударів та захисту від корозії. У поєднанні з самовідновлювальним нанопокриттям телефон Pi не лише стійкий до подряпин. Він поступово згладжує незначні потертості з часом, зберігаючи телефон новим протягом багатьох років без потреби в громісткому чохлі. Це справжня революція в порівнянні з iPhone сімнадцять Pro Max, який все ще використовує високоякісний алюміній із керамічним захисним склом, схильним до подряпин, тріщин і майже завжди потребує чохла для збереження ідеального вигляду. Дизайн телефону Pi також відрізняється від ультратонкого та ультракрихкого тренду, за яким женуться Apple та конкуренти. Замість того, щоб втискати кожен компонент у рамку товщиною шість-сім міліметрів, Tesla обрала практичну товщину, яка зберігає ємність акумулятора, зберігаючи при цьому зручне захоплення. Злегка закруглені кути та ретельно виміряна кривизна країв зменшують ризик ковзання, забезпечуючи міцне відчуття в руці, чого досі не вистачає багатьом користувачам iPhone. Матова задня панель уніформного корпусу стійка до відбитків пальців, камера не хитається, а покриття розраховане на тривалий термін служби. Tesla явно зосередилася на довгостроковому вдосконаленні, а не на короткочасному спалаху. Титан пропонує реальні переваги, з якими сучасні смартфони не можуть зрівнятися. У симульованих тестах на міцність телефон Pi отримав дев'ять кома два бала з десяти, тоді як iPhone сімнадцять отримав лише сім кома п'ять бала з десяти. У вологому кліматі на iPhone часто відшаровується покриття або відбувається окислення, тоді як телефон Pi зберігає свій первісний вигляд роками. Це не лише естетика, а й практична цінність. Користувачі не будуть змушені замінити свій телефон лише тому, що зовнішній вигляд виглядає зношеним. Але високоякісні матеріали – це ще не все. Tesla поєднує цей розумний дизайн із потужним акумулятором, забезпечуючи справді неперевершений користувацький досвід. Телефон Pi оснащений акумулятором ємністю шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять мАч, порівняно з п'ять тисяч вісімдесят вісім мАч в iPhone сімнадцять Pro Max. Реальні тести Tesla показують до п'ятдесят шість годин безперервної трансляції YouTube, що майже вдвічі більше, ніж у iPhone сімнадцять Pro Max. Плюс алюмінієво-іонний акумулятор. Технологія, яку розробляє Tesla, зменшує тепловиділення, збільшує щільність енергії та, найголовніше, значно покращує безпеку.
У поєднанні з титановою рамою телефон легкий, міцний та створений для тривалого використання, на відміну від крихкого iPhone Air. Ще одним ключовим моментом є філософія довгострокового дизайну. Tesla не женеться за щорічними трендами. Тут немає модних кольорів, да, які вицвітають там через місяці, так, і немає виступаючих виступів камери, немає надтонких країв, які негативно впливають на час роботи акумулятора. Tesla створює телефон, який зберігає свою цінність та якість протягом багатьох років, що відображає реальний підхід, орієнтований на користувача, а не на маркетингову показність. З ергономічної точки зору, телефон Pi перевершує інших. Ручка ретельно розроблена з точно вигнутими краями, легким цільним корпусом та задньою панеллю, стійкою до відбитків пальців, що робить використання комфортним та безпечним. Навіть при падінні з висоти один кома вісім метрів, що є більшою ніж висота, на якій більшість людей зазвичай тримають свої телефони, телефон Pi залишається неушкодженим, тоді як багато iPhone дряпаються, вм'ятинуються або тріскаються. Йдеться не лише про матеріали, а й про дизайн, створений для реального використання, а не лише про естетику. Для порівняння, iPhone сімнадцять та Samsung Galaxy намагалися покращити довговічність за допомогою нержавіючої сталі, анодованого алюмінію або керамічного екрану, але вони все ще не мають самовідновлення, стійкості до корозії та довготривалої витривалості порівняно з титаном Tesla. Більше того, початкова ціна базової моделі телефону Pi у розмірі сімсот вісімдесят дев'ять доларів набагато нижча, ніж у iPhone сімнадцять Pro Max за одна тисяча п'ятсот доларів, проте забезпечує більш міцний та довговічний досвід роботи, що підкреслює зосередженість Tesla на реальній цінності, а не на ціноутворенні, орієнтованому на бренд. Зрештою, титановий дизайн сприяє цілісному користувацькому досвіду. У поєднанні з X O S, великим акумулятором, стійким до подряпин нанопокриттям та безкоштовним інтернетом Starlink, телефон Pi – це не просто смартфон, це довговічний пристрій, який не вимагає передчасної заміни, зменшує приховані витрати та створений для реального життя. Тож Apple та Samsung постійно розширюють свої екосистеми, розумні годинники, телевізори, пристрої для розумного дому, тоді як телефон Tesla Pi наразі зосереджений переважно на інтеграції з автомобілями та Starlink. Чи має Tesla все необхідне для побудови комплексної екосистеми, здатної конкурувати в довгостроковій перспективі? Будь ласка, поділіться своєю думкою в розділі коментарів під цим відео. Дякуємо за перегляд нашого відео. Підпишіться зараз, щоб не пропустити наступне сенсаційне оновлення Tesla. Воно вийде лише за два дні. Якщо ви хочете дізнатися більше цікавої інформації про Tesla E V або Tesla Bot, не забудьте натиснути кнопку «Подобається» та поділитися цим відео. Також не забудьте увімкнути сповіщення, щоб ніколи не пропустити наші останні відео. Ми цінуємо вашу підтримку та з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами в наступному відео. До побачення!